Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі дев'яносто хвилин. В сьогоднішньому випуску. «Динамо» вп'яте поспіль втратило очки в У П Л. Судаков отримав високу оцінку за черговий матч у складі «Бенфіки». Гравець «Полісся» після травми у спарингу переніс операцію. Відома оцінка Зінченка за програний матч проти «Челсі». У дев'ятому турі чемпіонату України «Динамо» та «Зоря» розділила очки, зігравши нічию з рахунком один один. Білосині вийшли вперед на шістдесят першій хвилині після точного прострілу з флангу від Олександра Караваєва. Віталій Буяльський ударом в дотик з меж штрафного майданчика суперника відправив м'яч у ворота «Зорі». «Зоря» змогла відповісти на вісімдесят четвертій хвилині. Пилип Будківський філігранним ударом головою замкнув передачу Немані Анджушича, встановивши остаточний рахунок зустрічі один один. Ця нічия стала для «Динамо» вже п'ятою поспіль у поточному чемпіонаті. В усіх турнірах команда Олександра Шовковського не може здобути перемогу вже шість матчів підряд. П'ять зустрічей завершилося нічиєю, а одна поразкою. сімнадцятого жовтня в рамках одної тридцять другої фіналу Кубка Португалії Лісабонська «Бенфіка» зустрічалася з Шавешем. Орли здобули перемогу з рахунком два нуль і забезпечили собі вихід до наступного раунду турніру. У стартовому складі «Бенфіки» з перших хвилин вийшов український півзахисник Георгій Судаков. Він провів на полі вісімдесят дев'ять хвилин і відзначився двома результативними передачами, які допомогли команді здобути перемогу. Портал SofaScore оцінив виступ Судакова у сім з половиною бала. Це одна з найвищих оцінок серед усіх гравців обох команд. За час гри український півзахисник торкнувся м'яча сімдесят п'ять разів, виконав сорок дев'ять точних передач, що становить вісімдесят дев'ять відсотків точності, віддав два асисти, зробив три ключові передачі, виграв три дуелі з десяти, здійснив два відбори, двічі перехопив м'яч та заблокував один удар. Центральний захисник клубу «Полісся» Данило Безкоровайний переніс операцію, повідомляє ресурс «Та то таке». Йдеться про корекцію меніску, проблему, яка була виявлена після контрольного матчу «Полісся» проти «Колоса два». Операцію провели в клініці в Меділенд під керівництвом відомого спортивного хірурга Дмитра Скибинського, зазначається в повідомленні. Лікарі прогнозують, що повернення Данила Безкоровайного до тренувального процесу очікується через три-чотири тижні. вісімнадцятого жовтня на стадіоні Сіті Граунд відбувся поєдинок восьмого туру англійської прем'єр-ліги між Ноттінгем Форест та Челсі. Підопічні Енцо Марески не залишили суперникові жодного шансу та здобули впевнену перемогу з рахунком три нуль, влаштувавши справжній розгром лісорубів. Після завершення матчу статистичний портал SofaScore опублікував оцінки гравців за їхні виступи. Найвищу оцінку дев'ять і три бала отримав португальський вінгер Челсі Педру Нету, який відзначився голом та віддав результативну передачу, ставши найкращим гравцем зустрічі. Український захисник Ноттінгем Форест Олександр Зінченко провів на полі сімдесят чотири хвилини та отримав за свої дії оцінку шість і шість бала.